Супермаркет.
Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки чекають гостей на вечерю. Від самого ранку мама готується їх зустрічати. А тато Бублик і Зірочка їй допомагають.
А, а в мене гарно виходить.
Дуже гарно.
<laughs> А у мене?
І у тебе, Бублику, ви такі чудові помічники. Дякую.
Я в магазин. Щось іще треба купити.
Ось, я усе записала. Просто купи усе зі списку.
Я поставив собі новий додаток.
М.
Занесу твій список у нього, сфотографувавши.
А можна ми з татом в магазин?
А можна ми з татом у магазин?
Ну, звісно.
Так.
Ідіть і збирайтеся.
Готово. Двадцять перше століття на дворі.
О, бери. Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
А.
О,
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав. Ми на місці.
ура!
Приїхали.
Ха-ха, чудово! Купимо смакоти.
Хе-хе, <laughs> я перший.
Зачекай.
О-ой. Так. Що ж я мав купити?
А можна мені бантики?
Так, звісно.
О, здається, нам потрібна ця штука.
Ага, бери, бери.
А що це таке?
О, а можна я шоколадною пастою зуби буду чистити?
Вантуз? Так, можна.
Клас!
Тобто ні, не можна.
О,
Зачекайте. Я зовсім заплутався. О, ви пам'ятаєте, що мама просила купити?
Не пам'ятаю.
і я. А що?
Телефон розрядився, а список у ньому.
А, і що тепер робити?
Ага, мама засмутиться, якщо ми нічого не купимо.
А,
Дайте хвилинку.
а,
Спробую таки пригадати. Так, сир, сметана, торт. Що ж там іще було?
дай мені, я спробую.
Хе-хе, <laughs> о, прикольно.
Ух.
А.
Ой.
Хе-хе,
Надто високо. Татусю, допоможи дістати журавлика.
О, це же є список.
Ура!
Ура!
Ми знайшли список.
Ну, тепер ми зможемо купити все, що треба.
О, добре, що ви так швидко повернулися. Усе купили.
Усе точно за списком, і навіть більше.
О, як приємно! А тепер нумо пекти пиріг. Скоро вже гості прийдуть.
Ура!
Ммм, пиріг. Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Так, святкову вечерю було врятовано. Сім'я приготувала багато частувань і усі весело провели час із гостями. Велосипед. У житті кожної дитини настає момент, коли виростаєш не лише з улюблених чобітків, а й інші улюблені речі час міняти.
Так. Отак. Ну, тепер рівно. Діти, ви готові їхати? Люба.
Так-так, ми вже тут.
Ой, моє улюблене кріселко. Татусю, посади мене скоріше.
Бублику, поквапся там.
Ось знову свій супершолом шукає. Ніяк його до порядку не привчу.
То давай тебе посадимо.
Ура!
Так.
Хо-хо-хо!
На ну, щось не виходить.
О!
Хм.
Тату, чогось ніжка не пролазить.
А ну.
Ой-ой-ой-ой, назад. Я застрягаю.
Хм. Дивно. Крісло зменшилося.
Любий, це не крісло зменшилося, а наша дівчинка підросла.
А як же я поїду? Ой, я що, лишуся вдома?
Ніхто не залишиться вдома. Просто настав момент купувати велосипед.
О, я готовий. Можемо їхати.
Ура! Ми їдемо по велосипед. Сімейка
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 собачок.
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 А що я пропустив?
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде.
Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ух ти! Які колеса! Спортивні, так?
Ага, це щоб на поворотах не заносило.
А це для чого?
Це бардачок.
Для безладу чи що?
Ні.
А це що за кошик такий?
А це спеціальний кошик для моєї догі.
О, круто!
Бублику, не чіпай.
Ого! Оп! Отак. Як це так? Ух, чого вони? Куди крутити?
Ай, ну куди ти заліз?
Зірочко, велик зламаний. Колеса не крутяться.
Злазь ну, Бублику, не зламаний.
Ой.
Ось дивись. Просто треба зняти з гальма, потім ставиш ноги на педалі і починаєш крутити.
А, <laughs> ого.
<laughs> Ну от, зірочко, надягай шолом і... Зірочко?
Мамо!
Стережись, Бублику.
Ой!
Зірочко!
А!
О!
Ой, ой.
Ой! Ой!
Ой!
О.
О!
Е.
Ой-ой-ой! Лови її, лови!
Зірочко, як ти нас налякала.
Донечко, як ти?
Матусю, це було так весело! Мені дуже сподобалось. Тільки я нічого не бачила. Я очі заплющила від страху.
О, зірочко, оце ти даєш. Ти так швидко їхала, що я не встигав стежити за тобою. Навчиш і мене так.
Бублику, якби ж я хоч щось бачила, то навчила б. Напевно.
Щоб на велосипеді було не страшно, а головне безпечно їздити, треба неодмінно надягати шолом і захист.
Так, тоді можна буде не мружитись, а спокійно їхати і насолоджуватися прогулянкою.
І справді, у моєму супершоломі нічого не страшно.
Ха-ха, ти у ньому навіть ходиш. Мені ходити не страшно.
Надягай шолом.
І рукавички.
Ой, як мені личить.
Тепер сідай на велосипед і головне, не заплющуй очі.
А-а-а.
Давай, зірочко, молодець!
А. Виходить.
Зірочко, та в тебе просто талант.
Ти чудово їздиш на велосипеді.
<laughs> Це все завдяки шолому. Мені зовсім не страшно.
А мене навчиш?
А як же навчу?
Хо-хо.
Який прекрасний світ. З вікна автомобіля цього не помічаєш.
А з крісла світ іще прекрасніший.
Сімейка
Сімейка
Сімейка собачок,
собачок
собачок, веселенький
веселенький
веселенький день.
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 Цей день сімейка собачок провела особливо весело. А найголовніше – без забоїв і садин, бо якщо дотримуватися правил безпеки, можна обійтися без гуль і розбитих колін.
Пікнік.
Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки зібралися на пікнік.
Я візьму з собою сачок, щоб упіймати гарного метелика.
А я візьму м'яч.
А я візьму продукти, щоб нас нагодувати.
Ну що, ніби нічого не забули. Усі готові їхати?
Так.
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Р. Сім'я сідає у машину і вирушає у свою маленьку подорож. Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав. Я вже навіть трохи зголоднів.
Хе-хе. Я можу гратися весь день і зовсім не їсти. Але на пікніку дуже люблю щось перекусити. Гав!
І я. <laughs>
Правильно, аби було багато енергії гратися на свіжому повітрі, треба гарно пообідати. А де ж наша їжа?
Хм, кошик точно був на даху.
Ой-ой.
Може, він упав, коли ми наїхали на той камінь, і тепер там сумує сам.
Точно. Треба поїхати і знайти його.
Усі сідають у машину, щоб вирушити на пошуки загубленого кошика.
Ой-ой, здається, в нас закінчився бензин.
Як же ми забули перевірити бензин перед виїздом?
Тату, що, у нас тепер не буде пікніку?
І як ми потрапимо додому? Ми ж не будемо у лісі ночувати.
Не хвилюйтеся. Зараз я подзвоню дідусю, і він нас виручить. Вов! Здається, телефон у лісі не в мережі.
Я знаю, що робити. Залізти якомога вище, і зв'язок з'явиться. Е-е-е, дивно, не працює.
Напевно, треба залізти ще вище. Отам є пагорб. Здається, він найвищий у лісі.
І усі разом вирушили на пагорб.
Ура! Я піймав мережу. Вов!
Тато подзвонив дідусю і попросив приїхати, щоб привезти бензин.
Вов! Їду я до вас дорогою і бачу, на узбіччі стоїть кошик. Я його одразу пізнав і зрозумів, що це ваш. Е, а ось і каністра з бензином.
Ура! <laughs>
Отак пікнік було врятовано. Усі чудово провели час. А тато тепер завжди перевіряє запас бензину у машині перед поїздкою.